Вітаю вас, шановні друзі! В ефірі телеканалу ТТВ підсумкова інформаційна програма «В розрізі тижня», у студії Анна Добрань. На цьому тижні у Кіровограді з робочим візитом перебував міністр освіти, науки, молоді та спорту України Дмитро Табачник. Тут він взяв участь у кількох заходах.
Подарунок до Дня знань. Сьогодні у Кіровограді на центральній площі міста урочисто вручали нові шкільні автобуси. Участь у події, окрім керівників області, взяв міністр освіти і науки Дмитро Табачник, який прибув до міста з робочим візитом. Усі автобуси придбані у рамках програми «Центральний регіон-2015».
І сьогодні це суттєвий крок по підвищенню освіти наших дітей, які зможуть в комфортних автобусах доїжджати до наших кращих шкіл і отримувати найкращу освіту. Це ще один крок нашої влади, президента, уряду до якісної освіти, до доступності освіти.
Вручення ключів супроводжувалось акцією протесту, яку влаштували опозиційні сили на адресу міністра освіти і науки. Однак гучні крики не завадили Дмитру Табачнику та обласному керівництву виконати урочисту місію. І 34 нових автобуси тепер слугуватимуть сільським школам Кіровоградщини.
Я добре знаю, що кіровоградські сільські школи ще мають потребу близько 50 машин. Якщо ми будемо нормально працювати, а не тільки от вигукувати і надривати горлянку, то наступного року ми завершимо 100% виконання цієї програми, обладнаємо всі автобуси, як вже в кількох регіонах GPS.
Нові автобуси отримав кожен район області.
Був автобус, і він дуже дорого обходився для відділу освіти. І тому ми просили, і що треба поміняти на дизтопливо, щоб він наче дешевше обходився, тому що у нас маршрути дуже великі. Наш автобус за день проїжджає 104 кілометри.
Після вручення ключів шкільні автобуси роз'їхались за місцем призначення. Робочу ж поїздку до Кіровограда міністр Дмитро Табачник продовжив участю у серпневій конференції вчителів. Цього року на неї зібрались понад 7 сотень освітян з усієї області. Виступаючи перед аудиторією, міністр пообіцяв, що цьогоріч дефіциту шкільних підручників не буде, а виплати вчителям зростуть.
З 1 вересня буде підніматися ще раз заробітна плата. З 1 листопада при сталому розвитку економіки Кабінет міністрів планує ще одне підвищення.
Наостанок освітянам вручили державні нагороди та грамоти від Кабінету міністрів і обласної влади.
52 кіровоградських першокласника з багатодітних сімей отримали нові портфелі. У кожному нове приладдя для навчання. Їх вручив міський голова Олександр Саінсус.
Дня перших знань. Сара Шаліна.
Микола Шевченко.
Я хочу в цей день вам побажати, особливо дітям, щоб ви себе в школі почували добре, комфортно, уютно і радісно. У вас будуть нові друзі, у вас будуть гарні і добрі вчителі. І щоб ви дійсно носили додому тільки п'ятірки.
Від міського голови подарунки отримали і старшокласники. Вони в період шкільних канікул працювали на оплачуваних громадських роботах. Дітям вручили трудові книжки та першу заробітну плату.
Шамка Анастасія.
Готовність номер один. Продовжуємо тему освіти і говоримо про те, з чим ця галузь підійшла до нового навчального року. Більше знає Оксана Васильєва.
Школи Кіровограда повністю готові до початку навчального року. Про це повідомили під час зльоту кіровоградських вчителів, який традиційно відбувся напередодні 1 вересня. На порядку денному підсумок минулого навчального року та плани на майбутній.
Ми відкриваємо нові дошкільні групи. І в 2012-2013 році відкрити додатково 6 груп. Продовжуємо ми працювати над тим, щоб наші заклади освіти переходили на однозмінний режим роботи. У 2012-2013 році тільки в двох закладах у нас залишиться навчання в другу зміну.
Далі освітянам вручали відзнаки. Почесну грамоту отримала директор школи з 30-річним стажем Світлана Чабана. Жінка керувала 18-ю школою з 81-го року. Залишивши посаду, відчуває порожнечу. Колегам заслужений директор побажала освітніх благ.
Я вам бажаю щастя і дійсно заслуженої поваги від нашої влади.
Завершили зустріч посвятою педагоги молодих спеціалістів.
У Кіровограді розпочався черговий етап реалізації обласної програми «Стоп радон». Загальноосвітня школа номер 6. Зараз тут встановлюють прилади, які зменшать вплив небезпечного газу на здоров'я учнів.
Нам ось зараз встановлюються агрегати, які дають можливість провітрювати класні кімнати першого поверху. Це 10 класних кімнат, де визначено високий рівень концентрації радону.
Про принцип дії вентиляційних приладів розповідають працівники, що їх встановлюють.
Витяжка, вона воздух нагнітає і потім воздух викачує. Ну, там акумулятор стоїть, то коли надо, то вона подогріває ще. Когда выкачивает, то не подогреває, а когда закачивает, то подогреває, если там на осенью, там весной.
А яким чином вона зменшує цей вплив радону саме?
Ну, потому что мы же ставим ее вверху, ставим ее внизу, то внизу, и воно снизу ее Викачує.
Такі роботи у школі коштують понад 20 тисяч гривень. Фінанси надали спонсори, яких відшукала обласна влада.
Перший етап, який не стосувався таких заходів, які потребують капітальних вкладень, по закладам освіти міста Кіровограда виконані. Обласна влада зробила все, щоб у нас з'явилася можливість встановити ось такі пристрої.
Наступний заклад, в якому незабаром мають з'явитися вентиляційні прилади – дитячий садок номер 48. А зараз повернемося на тиждень назад. 24 серпня зі столиці з параду вишиванок в День Незалежності кіровоградська делегація повернулася переможцем із призом у 30 тисяч гривень. Втім, перш ніж запросити вас до Києва, пропоную пригадати, кому наше місто завдячує цим тріумфом.
1 березня близько опівночі до Кіровограда прибуло яйце-гігант. Зустрічали його художники, на плечі яких і лягло завдання перетворити ці 58 кілограм 3 на 4 метри на дивописанку. Проект ініціювала громадська організація «Столичні ініціативи». Тодішній гуманітарний заступник міського голови Лариса Андрієва одразу ж ухопилася за можливість вкотре довести всій Україні, що Кіровоград найталановитіший та найкреативніший.
До цього міський голова декілька разів збирав нараду, запрошував туди наших знаменитих художників міста Кіровограда, де було поставлено завдання розробити проект малюнку. І на сьогоднішній день приблизний проект вже є. Наші художники вже з нетерпінням ждали сьогоднішнього дня для того, щоб розпочати вже якби так, цю роботу.
Планувалося, писанку на площі перед мерією Кіровограда встановлять 15 квітня. Художники до її розпису приступили вже 2 березня. Відтак часу було не так вже й багато, а проект орнаменту та картин на писанці був грандіозний. Трохи більше місяця в очікуванні і нарешті писанка опинилася на площі перед міською радою. Поглянути на головний атрибут Великодня прийшла сила силенна городян. Прибув до Кіровограда і співорганізатор майбутнього столичного параду вишиванок Олег Скрипка. Він одразу ж оцінив унікальність кіровоградської писанки.
Я вам чесно признаюся, вона вже програє вашій, це факт. Ну, у вас шляхетна писанка. Вона сама міська писанка, вона розказує історію вашого міста і тому подібне. Ти зануришся в цю історію. Саме от таке мені хотілося б, ну, бачити в роботах.
Майбутню презентацію Кіровограда у столиці дивописанкою, як і сам патріотичний проект «Парад вишиванок», одразу підтримав секретар Кіровоградської міської ради Ігор Волков, який пообіцяв, що сама писанка – це лише початок.
А от на День Незалежності від Кіровограда столиця отримає ще й незабутнє видовище.
Віримо в те, що в нього є серйозна перспектива, і беремо на себе зобов'язання і надалі підтримувати цю ідею і представити належним чином разом із танцювальними колективами, і з музикою нашу дивописанку на параді вишиванок.
Сказано, зроблено. На початку травня писанка покинула Кіровоград і відбула до Києва. А 24 серпня кіровоградська делегація, яка ледь вмістилася у 4 автобусах, прибула до столиці, аби супроводжувати свою писанку до перемоги. Себе показати та на людей подивитися. Кіровоград завершує приготування до столичного параду вишиванок. Всього до столиці святкувати День Незалежності з'їхалося більше 7 тисяч учасників з 18 міст України. На чолі кожної колони везли писанку. Кіровоградську театральну кияни визнали найкращою.
Кіровоград найкращий серед усіх. Ваша писанка, вона, ну, змістовна, цікава, вона тепла.
За писанкою йшли корифеї українського театру – Карпенко-Карий, Заньковецька та Кропивницький.
Ой, я старий з молодою, як під ягодою.
За акторами крокували музики, за ними танцюристи, замикали кіровоградську делегацію вишивальниці. Національне вбрання демонстрували на параді і місцеві. Киянка Олена, наприклад, вирішила показати свою вишиванку усім і об'їхала колону з 18 міст на велосипеді.
Ну, якось в цьому році більше організовано, писанки, все, ну, якось більш масштабно.
Учасники параду здолали 4 кілометри. Йшли від Майдану Незалежності до Співочого поля. 2 години шляху кіровоградцям далися легко. Кожен був впевнений, перемога у конкурсі писанок буде за нашим містом.
Дуже приємно, що наша писанка найкраще зустрічається всіми, ну, тому що вона і є найкращими.
У нас сама краща писанка, у нас самі кращі дитячі колективи. Я думаю, що ми зараз ідемо вперед до перемоги.
Результатів на співочому полі довелося чекати близько 4 годин. Оголошення переможців приголомшило усіх. Перше місце і приз у 100 тисяч між собою розділили одразу 3 міста – Кіровоград, Суми та Івано-Франківськ. Таке рішення організатори назвали компромісним.
Ми розраховували, що буде тільки перша премія, але дійсно роботи виконані перфектно інших міст, але їх важко було порівняти.
Жодна з писанок до рідного міста не повернеться. Їх розмістять у одному зі столичних музеїв.
Гойдалки, гірки, пісочниці та спортивне обладнання – все в одному дворі. У Кіровограді продовжують встановлювати гральні дитячі майданчики.
Свято дитячої посмішки. У Кіровограді у дворі будинку по вулиці Героїв Сталінграда, 36 встановили сучасний гральний майданчик. Черговий у місті. Гойдалки, гірки, спортивне обладнання та пісочниця. Відтепер місцевій малечі буде де розважатися. На відкриття нового ігрового містечка завітала велика кількість молодих сімей. Відтепер батьки не турбуватимуться за відпочинок та безпеку дітей у дворі. Раніше на місці майданчика росли бур'яни, а встановлені ще за радянських часів гойдалки були небезпечні для катання.
Там качели всегда обрывались, тут одна качеля обрывалась. Этой всей площадки тут не было. И крутилку раньше поставили, все. Больше такого ничего не было.
Это хороший пример того, что вместе мы можем сделать очень многое. Я вас всех поздравляю. Детворе хорошо здесь играть на этих площадках. Ну и, конечно же, давайте вместе будем беречь эти площадки, чтобы они как можно дольше простояли здесь, прослужили вам и достались не только вашему поколению, но и следующему поколению детей. С праздником вас!
Пасивні архітектори. Час подання заявок на участь у конкурсі реконструкції вулиці Дворцової спливає. Проте кількість бажаючих взяти участь і досі незначна.
Реконструювати вулицю Дворцову можуть без участі кіровоградських архітекторів. Ті поки що не поспішають подавати свої проектні пропозиції. Нагадаємо, закритий конкурс на забудову та благоустрій Дворцової оголосили наприкінці весни. З того часу термін прийому заявок продовжували. Останній спливає 7 вересня.
Ну, на даному етапі бажаючих поки що у нас мало. Є іногородні бажаючі, наші щось чогось ждуть, як то кажуть. Я вважаю, що перш за все основна причина того, що це, скажімо так, період відпусток, тому, мабуть, ще не всі включаються в роботу.
У вересні у Кіровограді з'явиться мобільний соціальний офіс. Він працюватиме у віддалених районах міста. Про це розповіли в управлінні праці Кіровського району.
Мобільний соціальний офіс саме передбачає прийом громадян, ну так би мовити, в польових умовах, щоб люди, які звернулися за місцем проживання, могли отримати будь-яку соціальну допомогу, оформити субсидію належним чином і абсолютно не гаючи часу.
Також під час зустрічі з журналістами чиновники прозвітували про свою роботу. Кажуть, протягом року виявили 53 порушення на загальну суму близько 18 тисяч гривень.
Хотілося б рекомендувати отримувачам державних соціальних допомог більш серйозніше відноситись до декларування своїх доходів та майнового стану під час звернення за допомогою.
Сьогодні на обліку перебуває понад 30 тисяч кіровоградців, які отримують соціальну допомогу.
Кіровоград стане безпечнішим. У місті планують відновити опорні пункти міліції. Зробити це хочуть у кожному мікрорайоні. Перші опорні пункти можуть з'явитися вже в цьому році.
Олександр Березовський дільничним інспектором на Новомиколаївці працює 3 роки. Прийом громадян веде ось у цьому невеликому приміщенні. Щомісяця реєструє кілька десятків звернень місцевих мешканців.
Звертаються люди постійно, особливо похилого віку, в порядку там, чоловік до 10 за один прийом громадян.
Незабаром звернень до дільничних Кіровограда може побільшати. У місті збираються відновити постійні опорні пункти міліції. Ініціатором стала обласна влада. Головне завдання – підвищення безпеки громадян та їх довіри до правоохоронців.
Опорний пункт міліції, як мінімум, в кожному мікрорайоні, де у нас і народні дружини будуть там, і телефон, і чергові, і люди будуть знати, що там присутній дільничний, якого можна побачити вживу.
Ініціативу влади правоохоронці підтримують. Кажуть, це допоможе оперативніше реагувати на злочини та покращити криміногенну ситуацію у місті.
Громадяни, щоб не добиратися значну відстань до райвідділу, можуть звернутися на мікрорайоні з своїми особистими запитаннями до дільничного інспектора міліції. Крім того, це дасть можливість, зокрема, і у вечірній час доби чергувати дільничним в окремі дні, найбільш криміногенні.
Головна проблема відновлення у Кіровограді опорних пунктів міліції – це пошук приміщень. Цим займається міська влада.
Сегодня готовят наше управление собственности по всем микрорайонам. Если нужны будут вопросы, сказать, обращения к предпринимателям, я думаю, они с удовольствием отнесутся к этим предложениям и найдут там небольшое помещение для того, чтобы там рабочие места были участковые, правоохранительных органов.
Спочатку опорні пункти відкриють у найбільш криміногенних районах міста.
Я думаю, что это будет порядка 15-20 опорных пунктов. Это, как правило, крупные жилмассивы, 101, 102 микрорайон, на Хабаровской. Вот такие микрорайоны, которые несколько оторваны от центральной части.
Олександр Березовський каже, після появи нових опорних пунктів працювати стане зручніше.
Буде місце, де можна опитати людину, скласти адміністративний протокол. Покращиться контакт з населенням, більше людей буде звертатися до міліції.
Відновити перші опорні пункти міліції планують ще в цьому році.
У Кіровограді відновили роботи з розчистки річки Інгул. Зараз вони ведуться від вулиці Островського до Жовтневої революції. Закінчити планують до Дня міста. Загалом на повну розчистку Інгулу в межах міста потрібно близько 40 мільйонів гривень. Цього року витратять 600 тисяч.
Не дивлячись на те, що нема допомоги з державного бюджету, ми кожен рік вкладаємо сюди кошти і підтримуємо крок за кроком, відновлюємо Інгул до його природнього стану.
Если говорить с 2004 года, за все периоды то, что реализовалось, по 2012 год реализовано немного более 3 миллионов.
3D-вибори – це новий проект, який готуватиме кіровоградських спостерігачів для роботи на цьогорічних парламентських виборах. Передусім, тренери акцентуватимуть увагу на психологічних, правових та політичних складових. Самі ж семінари будуть безкоштовними.
Чому саме 3D-вибори? 3D-вибори, досвідченість, динаміка, довіра – це те, що ми будемо давати спостерігачам, яких будемо навчати в рамках проекту.
Ця практика, вона дозволить спостерігачам і членам комісій знайти згоду між собою в процесі своєї діяльності.
У пошуках підтримки кіровоградські чорнобильці, позбавлені компенсацій за судовими рішеннями, цього тижня звернулися по допомогу до місцевого бізнесу.
Кіровоградські чорнобильці просять фінансової допомоги у представників місцевого бізнесу. Зустріч обох сторін пройшла у міській раді. Передумовою її проведення стало призупинення виплат компенсації ліквідаторам Чорнобильської аварії через відсутність коштів у державному бюджеті. Ліквідатори вивчили приклад інших міст, після чого звернулись по фінансову підтримку до кіровоградських підприємців. Ті поки не готові взяти на себе зобов'язання держави.
Давайте, будь ласка, приймемо якесь розумне рішення. Тому я розумію, державі важко тягар держати на собі, не дозволяє бюджет. Віддамо перевагу тим людям, котрі сьогодні іще існують, котрі живі, з котрими ми разом, як кажуть, виборювали права в Києві.
Надо смотреть на вещи реально. Не может сегодня бизнес вам ничего компенсировать в таком объеме, как вам должны. Это нереально. В Кировограде весь совокупный продукт, если взять нашего бизнеса, то мы не покроем вашу задолженность.
Понад 20 кіровоградських сімей виявили бажання стати учасниками програми «Доступне житло». Однак їх не влаштовують умови отримання кредиту.
Про це вони заявили під час зустрічі з міським головою Кіровограда Олександром Саінсусом.
Зарплата має бути 5 з лишком. У мене, на жаль, таких грошей немає. Дохід, я минулого разу казала, у мене до 2000, не більше.
У цій ситуації, зазначив Олександр Саінсус, кіровоградцям та банківським установам треба відпрацювати усі можливі варіанти надання та виплати кредитів.
Когда такая крыша, там реально. До конца недели просьба всех претендентов и желающих отработать с банком и Василию Анисимовичу или Виктору Николаевичу сдать всю информацию.
Майбутнє онкохворої дитини у твоїх руках. Під такою назвою у Кіровограді пройшла благодійна акція. Ініціативна молодь та благодійна організація «Нове покоління» провели концерт та збирали кошти.
У Кіровограді у центральному сквері відбувся благодійний концерт. Метою заходу став збір коштів для гематологічного відділення дитячої обласної лікарні. Творча молодь розважала глядачів танцями, співами та конкурсами. Весь цей час по парку ходили волонтери зі скриньками та збирали кошти. Ініціаторами акції стали організація «Нове покоління» та молодь міста.
С этой идеей к нам подошла молодежь города Кировограда и предложили, они неравнодушные к проблеме детей, которые онкобольных детей, и предложили провести и собрать деньги для таких детей. Мы поехали в больницу, договорились с врачами и узнали, что необходимо, самое необходимое для детей.
Многие нуждаются в помощи. И самое главное, что мы можем помочь, каждый из нас. Я сама учусь в музыкальном училище. Да, обычная студентка, то есть финансово особо сильно не могу помочь. Но каждый из нас талантлив, каждый из нас может вложить свой талант в то, чтобы, ну, помочь кому-то.
Завершимо сьогоднішню зустріч матеріалом про минулотижневе феєричне святкування Дня шахтаря. Для цього запрошуємо вас до гірничого селища Смоліне.
Смолінська шахта відзначила 40 років. Святкували мешканці селища міського типу Смоліна традиційно майже добу. Розпочали з дитячих розваг. Організатори привезли атракціони та героїв популярних мультфільмів. Дорослі за багаторічну підземну працю отримали грамоти. Найкращим подарунком для шахтарів стала добра новина.
Мы наконец-то начали доразведку Ватутинского месторождения. Я очень надеюсь на то, что эта работа завершится успешно, и мы с вами продлим жизнь на много лет еще Смолинской шахты.
На нові уранові розрізи у смолінчан великі надії. Працювати обіцяють ще натхненніше.
Я вот ветеран, конечно, уже, как сказать, старушка, но еще буду работать и работать, если не выгонит начальник. <laughs> Мне очень нравится работа. Люблю свою работу.
Перед спуском в шахту я думаю о людях, которые должны туда опуститься и нормально отработать и выехать, потому что их дома ждут их семьи.
Смоліна продовжить розвиватися, пообіцяв перший заступник голови облдержадміністрації Андрій Ніколаєнко. Зокрема, почати будівництво уранопереробного заводу планують уже цього року.
Я думаю, в этом году мы заложим первый камень, и процесс запустится. У вашего города, у вашего поселка есть будущее, и это будущее наверняка светлое.
Після офіційних поздоровлень шахтарів вітав заслужений артист України Віктор Павлик. Закінчилися шахтарські гуляння феєрверком.
Такими новинами був насичений останній тиждень літа. Я прощаюся з вами. До нових зустрічей на телеканалі МТТВ.
Запрошуємо до дизайн-студії меблів «Едем». Найсміливіші ідеї кухонь за провідними технологіями від торгової марки «Меркс». Відтепер ви станете співавтором у виробництві спалень, кухонь, шаф-купе та дитячих кімнат, втілюючи власні фантазії. Дизайн-студія меблів «Едем», вулиця Полтавська, 32, телефон 322 662.
Авторадіореклама. Телефон рекламної служби в Кіровограді 27 08 44. І ще раз 27 08 44.
Якщо ви вирішили придбати нові меблі, то найкращого місця, ніж дім меблів, вам не знайти. Найбільший асортимент меблів, найрізноманітніший дизайн на будь-який смак, найзручніші ціни для всіх. Наша адреса – вулиця Героїв Сталінграду, 6, біля супермаркету «Фуршет». Дім меблів. Ми допоможемо зробити ваше життя комфортним.
У понеділок, 3 вересня, в Кіровограді варто очікувати такої погоди. Температура вдень 22-24 градуси, ясно, без опадів. Вночі температура знизиться до 17-19 градусів, без опадів.